Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний обіцявший, тому що той, хто покликав нас у свій чудовий світ, у своє чудове світло, у свій чудовий світ, він не втомлюється, він не знемагає. Він каже: прийдіть до мене, всі, всі струджені, чимось заклопотані, прийдіть, і я заспокою вас, і я заспокою вас. Як добре після тривожної ночі приходити в місце спокою. Алілуя, слава Богу! І хоч сьогодні вночі було гучно і в сусіднє місто прилетіло, на превеликий жаль, але якщо ми хочемо знайти мир серед війни, то Господь каже: прийдіть до мене, прийдіть і вкусіть, який я благий. Прийдіть і побачите, як благо бути біля мене. Алілуя, слава Богу! Оцей такий казковий, спокійний, тихий ранок нам подарував Господь. Його велич тут перебуває, на цьому місці. Алілуя! Адже де ступає наша нога, там царює Господь. І Його спокій, і Його мир наповнює зараз це місце. А ще покажу вам небо. Небо! Можливо, бували і кращі малюнки, але і сьогодні теж красиво. І сонце зовсім не таке, як вчора. Вчора воно було одне, а сьогодні зовсім інше. І ота золота доріжка, вона сьогодні якась особлива, особлива, не така, не схожа на ті, які були раніше. Слава Богу, повіки слава. Зараз прислухаєшся до кожного звуку. Не те, що боїшся, але все рівно якось реагуєш. Ну да, не кричиш «Алілуя», ні-ні-ні. Коли щось грохоче, коли щось вибухає, то ти так зосереджуєшся і далі, а що далі робити? <laughs> Але слава Богу, з нами Господь, Він дає навіть серед вибухів спокій, спокій. І я вірю, що Він дає мудру пораду, що, коли і як робити. Слава йому, слава йому. Псалом 57. На мелодію «Не погуби». Міхтам Давида, коли сховався від Саула до печери. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе покладається душа моя, і в тіні Твоїх крил я перебуватиму, доки не мине лихо. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, який чинить мені добро. Він пошле поміч з неба і врятує мене.
Він осоромить тих, хто глумляться наді мною. Бог пошле свою милість і свою правду. Я перебуваю серед левів, лежу між тими, хто дихають вогнем. Такі людські нащадки, їхні зуби, як списи і стріли, а їх язик – гострий меч. Будь возвеличений понад небеса, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Вони приготували для моїх ніг капкани, пригнічують мою душу. Вони викопали переді мною яму, але самі впали туди. Зміцнилося моє серце, Боже, серце моє готове, щоб співати і вигравати. Пробудись, хвало моя, пробудися, псалтирю і гусла, я розбужу світанок, я прославлятиму тебе серед людей, Господи, співати тобі між народами, бо велика, вище небес милість Твоя і вірність Твоя аж до хмар. Будь возвеличений над небесами, Боже, і над усією землею хай буде слава Твоя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли ми вранці починаємо читати ці слова, і коли вони стають для нас як молитва, і ми кажемо: Господи, Господи, Ти наш рятівник, Господи, Ти допоможеш нам, Господи, Ти та міцна вежа, куди ми біжимо і сховаємося. Алілуя! В тіні крил Твоїх ми знайдемо притулок. Алілуя! І за це все, Господи, готове серце наше, готове серце наше хвалити Тебе і прославляти Твоє ім'я, адже Ти достоїн цього. Поклонюсь Тобі, Господь, душею я і тілом вознесу Тебе, Господь, нехай Твій дух веде мене, великий, могутній, Бог великий, всемогутній. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай Твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий. Люблю Тебе в моїм серці, я збережу Твій заповіт, нове серце вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу Твій заповіт, нове серце вогнем любові хай горить.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь. Нехай твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий, всемогутній. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознесу тебе, Ісус. Нехай твій дух веде мене, великий, всемогутній, Бог великий, всемогутній. Люблю тебе в своїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу свій заповіт, твоє нове серце вогнем любові хай горить, хай горить. Але вогнем любові завжди, завжди, завжди. Слава Богу, повіки слава. І готове моє серце славити Тебе, Господи, і готове моє серце вихваляти Тебе серед народів, тому що Ти цього достойний, тому що Ти цього достойний. Алілуя! Слава Богу! Ім'я Господнє – то міцна вежа, біжить в неї праведник, і він у безпеці. Слава йому, слава йому! Ми читаємо в Слові Божому одну таку притчу про будівництво будинків. І там сказано, не буду читати, не приготувала, <clears throat> що один будував на піску, а другий будував на камені. Один і другий прикладав зусилля, один і другий будував будинок, але один на камені, на твердої основі, а інший будував просто на піску. І далі ми читаємо, що прийшли труднощі, прийшли оті зливи, і той, хто будував на камені, того дім залишився, будівництво залишилося непохитним. А той, хто будував на піску, то налягли вітри і ота вода, і було руйнування. І притом, до речі, сильне. В Коринтян, в першому посланні до Коринтян, з 3 розділу, але захвачу останнє речення другого розділу. Ми ж маємо розум Христа. Отак закінчується 1 Коринтян Другий розділ, останнє речення 16-го вірша. Ми ж маємо розум Христа. І ті, хто мають розум Христа, вони будують на твердій основі, на основі, яке є камінь. Камінь, той, який відкинули оті книжники і фарисеї, але той, хто став основою нашого життя, Ісус Христос. І хочу вам показати дещо. От у нас стоїть оцей камінь, тверда основа. І приїхавши в неділю вранці, я побачила вежу. От, ну, приблизно таку, приблизно. Основа стоїть непохитно, потім оці великі камінюки, як були, так і є, а от верхівка <clears throat> постійно падає, але вона відбудовується. І сьогодні, ну, не рахувала, але оці великі були і трошки більші два, а верх уже будувала сьогодні я. Вона була настільки велика, коли я приїхала, що десь приблизно, ну, десь метр 70 в мій зріст була оця вежа. Це було в неділю. В понеділок я приїхала, ще думаю, ой, треба слово якесь записати про цю вежу. Але було інше слово. Верхівка вже була зруйнована, але основа стояла. І їдучи сьогодні, думаю, так, от цікаво, збереглося це будівництво чи не збереглося, бо я ж хочу вже прочитати слово про будівництво, про отой камінь, який є основою. І приїхала, і була приємно здивована, що да, основна частина стояла. Ну, трішечки з маленьких камінчиків я добудувала, і отой один камінчик, родзиночка на тортику. Алілуя, слава Богу, слава Богу. І як би там, які б вітри, які б тут люди не проходили, верхівка, да, може бути зруйнована. Отак і в нашому житті інколи бувають такі дні, що хтось щось руйнує те, що ми будуємо. Але якщо у нас основа Ісус Христос, а оцей камінь, оця основа тут лежить, до речі, ну вже дуже давно, дуже давно. І він тут лежить непохитно. Да, можливо, якщо зібратися великим-великим гуртом, то можна його звідси здвинути. Але це ж потрібно велику-велику силу. Отак і ми, коли ми будуємо наше життя на Ісусові Христові, і Ісус Христос – це наша міцна основа, то які б там вітри не відбувалося, що в нашому житті не руйнувалося, а основа буде стояти міцно, основа буде непохитною. Алілуя! Слава Богу, повіки слава!
Тому не забуваємо, що ми маємо розум Христа. І сам Христос каже: будуй на мені, будуй на міцної основі. А що є міцна основа? Міцна основа є наш Христос, який каже: я не покину, я не залишу, я доведу, я любов'ю вічною покохав тебе. Що є основа? Основа є ота заповідь, заповідь, яку я в серці бережу. А яку заповідь залишив нам Господь? Полюбив Бога свого всім серцем, всім своїм єстеством і ближнього, як самого себе. Оце основа основ, оце оці заповіді, на яких ми повинні будувати своє життя. І всі дійства, які ми будемо робити, вони повинні витікати із цих заповідей. Я буду робити ту чи іншу справу, я буду будувати, я буду піклуватися, я буду варити борщі, але я буду мати основу. Я це роблю з любов'ю. Я це роблю з любов'ю до Бога і до людей. І не забуваю про себе. Як можна полюбити людей, якщо ти себе не любиш? Як можна це зробити? А ніяк. Як можна сказати, що я Бога люблю, бо я читаю кожного дня, молюся по годині, пощуся два рази на тиждень, всі зібрання відвідую, а сусідці не можу пробачити, бо вона там щось мені зробила або сказала. І у цього витікає, що ти не любиш Бога, тому що Господь каже, як ти можеш любити мене, якщо ти не любиш свого ближнього? Як ти можеш любити свого ближнього, якщо ти не дбаєш про себе? Адже коли ми не пробачаємо, і ота образа живе в нас, вона нас руйнує, вона нас руйнує, а не збагачує. А Господь каже, будуй на міцній основі, використовуй у своєму будуванні тільки те, що потрібне, тільки те, що потрібно. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Тож читаю з першого вірша далі. Однак, брати і сестри, я не міг говорити до вас як до духовних, але як тільки до телесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитесь по-людському? Бо коли хтось каже, я Павлів, а інший, я Аполлосів, то чи ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос або хто такий Павло?
Люди, розумієте, просто люди. Вони тільки служителі, через яких ви повірили, комусь тільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, та зростив Господь. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто посадив і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно із своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я, немов той мудрий будівничий, поклав підвалину, оце основу, підвалину – це основу. А інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота чи срібла, коштовного каміння, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться, день покаже, бо виявлення вогнем, сам же вогонь випробовує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, наче через вогонь. Хіба ви не знаєте, що ми храм Божий і що Божий Дух живе в нас? Якщо хто нищить Божий храм, то того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе не обманює. Якщо комусь між вами здається, що він мудрий у цьому віці, нехай стане нерозумним, аби стати мудрим. Адже мудрість цього світу є безумство у Бога. Як написано, він ловить премудрих у їхніх хитрощах. І знову, Господь знає думки мудрих, що вони марні. Тому хай ніхто не хвалиться між людьми, бо все воно ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! От хотілося прочитати весь розділ. Слава Богу! Тож Господнє Слово каже, що ми повинні будувати. Ми повинні будувати. Ми не повинні бути ледачими. Ми повинні бути тими, хто показує свою віру із своїх діл. Показує свою віру із своїх діл. І ми повинні будувати, будувати, використовуючи золото, срібло і коштовне каміння.
Чому саме їх? Них? Тому що золото, срібло, коштовне каміння, воно чисте, воно світле, воно дорогоцінне. А коли ми використовуємо все інше, то воно згорить. То дай Боже нам мудрості будувати, по-перше, на міцній основі, який є Ісус Христос. І роблячи ту чи іншу справу, робимо як для Господа, робимо з любов'ю, вірячи, маючи віру, що Господь нам дасть нагороду за всі наші труди. Але ми повинні це робити не тільки для того, щоб отримати нагороду. Це вже потім, це вже не саме головне. Саме головне в нашому служінні Господу – це любов до людей. І кожне наше служіння в першу чергу хай несе: я люблю людей, і тому я буду це робити. Я буду сіяти Боже Слово, я буду прокидатися рано вранці і їхати на берег моря. Я буду йти в суботу до дітей в студію «Росток» і їм служити там. Я буду робити добрі справи. Чому? Тому що я храм Духа Святого, тому що Дух Святий живе в мені, тому що в мені живе любов, і хай вона переливається у цей світ. І хай буде більше світла, хай буде більше любові. Чому? Тому що цього хоче Господь. А раз цього хоче Господь, а ми Господні, то в нас повинно бути теж це бажання. 24 на 7. 24 на 7, а не тільки в неділю вранці. Наше служіння, брати, сестри, починається уже, коли ми виходимо із храму Господнього, а в дом молитовний ми йдемо, да, молитися, а ще Господь нам служить. І під час наших молитв, і під час проповіді Євангелія Господь нам служить, а потім ми виходимо і служимо. Служимо людям, служимо цьому світові. Чим? Звичайно, любов'ю. Алілуя! Тож, давайте перевіримо наші серця, чи там чисто. Давайте перевіримо стан нашого серця. І якщо стан нашого серця чистий, і ми будуємо на оцій основі, то, слава Богу, наше діло устоїть. Хай Бог благословить кожного з вас. Амінь.